Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 24-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 17 лютого 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 401 350 особин за добу 1050 і поранено 1 204 050 песиголовців за добу 3150, танків 6476 одиниць за добу 11, бойових броньованих машин 12145 одиниць за добу 16, артилерійських систем 9669 одиниць за добу 28, реактивних систем залпового вогню 984 одиниці, засобів протиповітряної оборони 671 одиниця, літаків 332 одиниці, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7413 одиниць за добу 5, крилатих ракет 1896 одиниць за добу 1, кораблів катерів 25 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 12734 одиниці за добу 18, спеціальної техніки 1533 одиниці за добу 5, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!